Вітаю вас! Це програма «Твій дім». Ми розповідаємо історії людей, які навчилися впливати на цифри в комунальних платіжках. Сьогодні поговоримо про те, на що варто звертати увагу, якщо ви вирішили зробити ваш будинок енергоефективним. Дивіться у випуску «Дорогі вікна та дешевий монтаж. Як уникнути помилок». Ризики при модернізації системи опалення багатоквартирного будинку. Чому утеплювач може відвалитись від фасаду? Як відомо, сьогодні можна отримати фінансову допомогу на придбання матеріалів та обладнання, які підвищують енергоефективність багатоквартирних та приватних будинків. На даний час існують наступні програми. Теплі кредити, за якими держава компенсує від 30% вартості обладнання та матеріалів. На компенсацію з бюджету виділено 400 мільйонів гривень. Міські та обласні програми, які передбачають додаткову компенсацію коштів за теплими кредитами. Міські програми для ОСББ та ЖБК щодо співфінансування енергоефективних заходів у багатоквартирних будинках, переважно у пропорції 70 на 30. Енергоефективні матеріали та технології можуть не дати ефекту або навіть призвести до проблем у майбутньому, якщо використовувати їх з порушеннями. На що варто звертати увагу, дізнайтесь далі.
Порядок впровадження енергоефективних заходів. Київ. Цьому будинку 30 років. До 2011-го його обслуговував ЖЕК. 6 років тому співвласники почали утримувати свій дім самостійно. За цей час провели чимало ремонтних робіт. У 2016 році взяли участь в міській програмі 70 на 30.
Самый холодный – это четвертый подъезд. Поэтому мы решили, что мы утеплим сначала торец четвертого подъезда. Это будет за кошты КМДА, а мы сделаем за наши кошты 30%. Мы поставим энергосберегающие стеклопакеты в местах загального користування и вторые входные двери.
Утеплення коштувало 245 тисяч гривень. Вікна та двері – майже 160 тисяч. На цю суму кооператив взяв теплий кредит, за яким отримав 110 тисяч відшкодування. Тобто співвласники вклали лише 50 тисяч гривень. Порадували мешканців будинку не тільки фінансові, а й температурні результати.
Со своей стороны мы поставили окна энергосберегающие, которые соответствуют первой климатической зоне. У нас стало в подъездах тепло, Мы очень довольны. Торцевые квартиры четвертого подъезда, у них было 18-19 градусов. Когда мы утеплили, то у них на 3 градуса поднялась. То есть комфортная температура и комфортное проживание.
Тепер тут планують навести лад з системою опалення будинку. Це теплопункт, а він в аварійному стані, адже знаходиться на краю котловану замороженого будівництва. Кооператив шукає шляхи вирішення цієї проблеми. Хочуть встановити систему автоматичного погодного регулювання, яка дозволить підтримувати задану температуру в будинку. Тільки тоді утеплення та вікна дадуть суттєву економію. На що звертати увагу при встановленні енергоефективних вікон? Це приватний будинок. В одній з попередніх програм ми показували, як тут проходив енергоаудит. Він наочно показав, навіть дорогі вікна можуть пропускати повітря, якщо неякісно встановлені.
В монтаже допускается, наверное, наибольшее количество ошибок, потому что люди не обращают внимания, как правильно смонтировать окно, как правильно обеспечить теплоизоляционный слой соответствующей гидроизоляции. Поэтому хотелось бы обратить внимание, что пена служит только как теплоизолирующий материал. Ее обязательно надо закрыть от воздействия солнечных лучей и от воздействия влаги. Также обратить внимание на количество точек крепления рамы к проему. Обязательно это расстояние должно быть не более 70 сантиметров.
Це тест на герметичність вікна. Спочатку його випробовують на проникання повітря, потім на здатність затримувати воду. Загалом енергоефективні вікна характеризуються рядом параметрів, які відрізняють їх від звичайних.
Согласно действующему законодательству, окна должны обладать сопротивлением теплопередачи 0,75 метр квадратный умножить на кельвин, деленное на ватт. Чтобы обеспечить данное значение сопротивления, необходимо использовать системы не менее базовой шириной профиля не менее 70 мм, при этом использовать стеклопакет толщиной не менее 40 мм. Также необходимо учитывать, что в этом стеклопакете одно стекло должно обладать с напылением.
Як модернізувати систему опалення багатоквартирного будинку? Це ОСББ в Києві. Тут вирішили не замінювати вікна в під'їздах, а утеплити сходові клітини. Порахували, так вигідніше.
Мы установили туда пятидесятку базальтовые плиты, пятидесятку. Это позволило отключить отопление на сходовых клітинах. В результате сходовые клітини, так как на сходовые клітини идет острая вода, брали порядка 19% Тепловой энергии дома. То есть мы их отключили.
Ці роботи обійшлися ОСББ у 250 тисяч гривень і стали внеском об'єднання за умовами київської програми 70 на 30. Міський бюджет на свої 70% профінансував встановлення двох індивідуальних теплових пунктів. Ці роботи коштували 650 тисяч. Тут і циркуляційні насоси, і система погодного регулювання, яка зменшує споживання тепла в залежності від температури на вулиці. Зараз все працює, однак в процесі монтажу виникли проблеми.
Каким-то образом приходят, скажем так, исполнители достаточно низкоквалифицированные. Мне пришлось трижды переваривать вот эту систему, набор оборудования. Он был неработоспособный вообще. Мы объяснили, они не хотели с этим соглашаться. Потом, когда мы показали на пальцах, они согласились, доставили.
Пан Володимир тепер самостійно займається налаштуванням погодної автоматики. Завдяки профільній освіті зміг розібратись в роботі техніки. Практика показує, голова правління ОСББ має контролювати кожен крок підрядників.
Самим першим кроком ви повинні звернутися в теплопостачальну організацію по місцю, до теплових мереж якої приєднана ваша будівля, з запитом про те, що вам необхідні технічні умови. Технічні умови є базою для другого кроку. Другим кроком є розробка проєкту. Отримали технічні умови, передали, знайшли проєктну організацію і передали їм, і на базі цих технічних умов проєктна організація починає розробку проєкту вашого індивідуального теплового пункту. І остання ланка з погодження проєктної організації, проєктного рішення – це є звернення до Держенергонагляду.
Досвід цього будинку показав, тільки правильно встановлене обладнання може забезпечити суттєву економію та повернути вкладені кошти.
Впровадження заходів з енергоефективності потребує чіткого дотримання технологій та певної черговості кроків. Особливо це стосується багатоквартирних будинків зі складними інженерними мережами, втручання в роботу яких має бути добре продуманим. Наші поради наступні. Почати з енергоаудиту та визначити порядок провадження енергоефективних заходів для свого будинку. Приділити увагу роботам з проєктування та технічній документації, яка має бути погоджена з монополістами або відповідними державними органами. Також варто найняти спеціаліста, який би здійснював незалежний технічний нагляд. Одним з найдорожчих заходів є утеплення будинку. Зазвичай це завершальний етап термомодернізації. Як уникнути помилок при виконанні цих робіт, дізнайтесь далі.
Багатоквартирний будинок у Рівному. Свого часу місцеве ОСББ встановило тепловий лічильник та погодну автоматику в системі опалення. Техніка підтримує задану температуру всередині будинку, в залежності від погоди. В 2016-му встановили циркуляційний насос. Цього самого року будинок продовжив шлях до енергоефективності. Почали утеплювати фасад. Спершу взялись за одну з чотирьох секцій. Роботи фінансувались за рахунок участі в програмі сталого розвитку Рівного. Більшу частину витрат оплатило місто, решту ОСББ. Весна 2017-го – саме час підбити підсумки. Найбільша економія була в теплі місяці. Цей будинок платив вдвічі менше, ніж в середньому по місту. В холодному січні різниця в тарифах склала 10 гривень на квадратному метрі.
Першу зиму пережили, коли мене не турбували мешканці перших поверхів. Тому що, крім того, що ми утеплились частково, ми ще поставили циркуляційний насос на підкачку води німецький. І він нам допоміг. Треба враховувати, що у нас не весь будинок утеплений. При утепленні всього будинку, при утепленні сушок, ви бачите, для білизни, вони у нас вже утеплені, вони просто не побілені. Втрати тепла будуть значно зменшуватись.
В березні 2017-го роботи з утеплення продовжились. ОСББ знову взяло участь в міській програмі. Планують утеплити більшу частину фасаду. Використовують для утеплення пінопласт товщиною 10 см та щільністю 25 кг на кубічний метр. Щільність не повинна бути нижчою цього показника, інакше утеплювач погано триматиме тепло в будинку.
А это вообще уже не теплоизоляционный материал, это упаковочный материал. И когда у нас вот такими упаковочными материалами утепляется наше здание, это приводит только к одному, к тому, что здание начинает представлять уже некую угрозу.
Це випробувальні стенди, на яких перевіряються параметри утеплювальних матеріалів, міцність, вплив температури та вологи. Адже пінополістирол, як органічний матеріал, з часом старіє та змінює свої властивості.
А материал в конструкции всегда имеет влагу в своих порах. И как только у нас появляется влага в порах, это новый поток тепла и теплопроводность в зависимости от того, как сорбирует материал эту влагу, также может существенно возрастать.
Отже, результат утеплення може виглядати й так. Це торець багатоквартирного будинку в Києві. Тут роботи були проведені з грубим порушенням технологій.
ОСББ решило утеплить свое здание, но оно не обратилось к специалистам. Оно взяло, наняло какую-то бригаду. Бригада купила пенополистирол, бригада купила армирующую сетку. Где-то она купила грунтовку, где-то она купила финишный слой, покрасочный слой. Но как все это вместе будет работать, никому же не известно. И, как правило, это вместе не работает. Необходимо подходить к утеплению здания только на основе проекта. А проект всегда должен основываться на расчетах тепловых характеристик, на расчетах влажностных характеристик.
Багатоквартирний будинок у Львові. Тут в системі опалення встановлена погодна автоматика. Також утеплено фасад. Всі ці роботи були проведені ще в 2009 році, тож пройшли випробування часом. Пан Василь – голова правління ОСББ. За ці роки виробив поради щодо енергоефективних технологій.
Використовують неякісні сітки, яка зараз в епіцентрі коштує 7 гривень за квадратний метр, а в них на фірмі коштує 15. Ну, ніби невелика різниця, на цьому економлять, а та сітка розчиняється повністю в клею, який є хімічний, і потім вона не стає арматурою. Користуються лазійками в ДБНах на ці, точніше, в технічних умовах на пінопласт. І коли написано 25-ка, а в ТУ написано, що це може бути від 16 до 25 кг. Ну, ясно річ, що роблять 16-ку. Тому доцільно брати 35-й, допустимо, по марці пінопласт, щоб він був 25-м.
Над налаштуванням системи опалення тут працюють і сьогодні. Хочуть ідеально відбалансувати всі стояки. За прогнозами, це зменшить вартість опалення ще на 5%. Хоча й сьогодні тут комунальні платежі нижчі, ніж у сусідів.
Моя квартира 64,7 квадратних метра за цей рік заплатить за тепло трохи більше, ніж 7 тисяч гривень. Якщо б у нас не було погодозалежного регулювання, утеплення, ну, то ця сума була б порядка десь 10-11 тисяч гривень, тобто десь коло 3 тисяч гривень я отримаю економію.
Досвід цих будинків засвідчує, а в такій складній системі, як багатоквартирний будинок, завжди залишаються можливості для зменшення споживання енергоресурсів.
Як бачимо, при утепленні потрібно контролювати ряд параметрів. На що ж варто звертати увагу? Товщина не менше 10 см, щільність не менше 25 кг на метр кубічний, а в ідеалі більше. Використання негорючих матеріалів, а саме мінеральної вати при висоті будівлі більше 26,5 метрів та протипожежних поясів з мінеральної вати при утепленні пінополістиролом будинків висотою до 9 поверхів. Правильне дотримання технології, щільне прилягання утеплювача до поверхні, використання якісних матеріалів. Розрахунок проекту з утеплення на базі показників не окремих компонентів, а всієї системи в комплексі. Це була програма «Твій дім». Нагадаю, усі випуски програми можна переглянути на нашому YouTube-каналі. Успіхів!